Ну що, масло в моторі ми замінили, все гаразд, ніде нічого не підтікає. Но щоб машина не тільки гарно їхала, а ще й гарно дихала, їй потрібно замінити ще повітряний фільтр. Де він знаходиться? А знаходиться він ось тут, під цією кришкою пластиковою. Що для цього потрібно, щоб його замінити? Для цього потрібно мати ось такий от ключик. Типа шестигранник, але ж не шестигранник, а типа під зірочку. Щось французи не полюбляють шестигранник, а зробили таку підзірочку або під шестеренку, кому як подобається. Що для цього потрібно, щоб викрутити цю кришечку? Ось треба викрутити оці три вінта. Ось цим от ключиком. Я їх вже майже викрутив, тому що не люблю такі відео, десь хтось затягує час, один вінтик по 5 хвилин викручує. І сам не роблю так. Зараз покажу, як вона знімається. Так, вінти викрутили. Все. Можна знімати цю кришку, але ж ні. Французи завжди люблять якусь-небудь таку зробити пакость. Де-небудь ще потайна така зацепка. Ось тут, з цього боку, вони сховали ще додаткову таку металеву скобку. Її треба отщелкнути. Ось вона. Отак от. Раз. І все. Потім защелкнемо обратно. Можна доставати кришку. Вона просто там в пази входить. Ось там той старий фільтр. Зараз дістанемо, подивимось, в якому він стані. Ужас. Все. Викидуємо. Що там? Треба там все почистити, якщо щось там не гаразд. Який мусор може впав. Зараз почистимо. І поставимо, ось новий вже чекає.
Так, ну що, все почистили там всередині, від пилу, від грязі, кришечку зверху теж. Зараз будемо вставляти туди новий фільтр. Не забудь туди отак от в паз теж все акуратненько вставить новий. Зараз будемо вставляти. Ось так от. І зараз ставлю, покажу, як уже буде заправлений. Так, ну що, ось все заправив я його туди. Перевірити все акуратненько, щоб було. Оцю боковинку теж в паз. І там ми бачимо два таких отвіра. Це щоб кришку туди вставити. Зараз ставимо кришку і все в зворотньому порядку будемо закручувати. Десь приблизно отак от одною рукою неудобно. Зараз. А ні. Все. Навіть одною рукою все вийшло. Зараз почну закручувати. Не забудьте ось цю от хитру защолку збоку защолкнуть. Вон вона. Де вона? Ось, можна побачити. Зараз я її защолкну. Так, майже все зроблено вже. Ось бокова металева скоба, я її защолкнув. Зараз ближче покажу, якщо побачите. Ось вона тут. Тут все позакручував, вінти. Ось один зараз дожму. Все, ось як це виглядає загальним планом. Фільтр замінен. Взяли, 5 хвилин витратили, розкрутили, замінили на новий, нічого складного. Все, можна їхати. Гарних переглядів.